Єновина, друзі, чому чиновники в Україні крадуть? Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. От читаючи новини, буквально за 15 хвилин дві новини. Перша: 8,4 мільйона керівниця податкової з Чернігівської області, ну, незрозуміло, де взялася, ну і хоче, якби в неї антикорупційна прокуратура їх конфіскувати, ці гроші. Друга новина — це військовий Сумського напрямку, який керівник знаходився в штабі і писав своїм солдатам, що вони нібито на передовій, він їм віддавав 30 тисяч заробітної плати, в них була заробітна плата 150-170, різницю він забирав собі. І навіть ще деяких заставляв, ну, не дай Бог, щоб вони там не писали, що вони десь знаходяться, бо деякі люди не хотіли просто обкрадати державу. Совість є військових деяких, ну не в нього. І таким чином він заробив 2,5 мільйона гривень. Так от, знаєте, чому наші чиновники крадуть? Керівниця податкової, вона ж не сидить в тюрмі, не сидить. Вона не арештована, ну, в неї просто забирають майно, яке незрозуміло звідкись взялось. Ну, тобто десь там прилетіло з космосу це майно на 8,5 мільйонів. А майор, ну, йому загрожує 12 років, тобто це особливо тяжкий злочин по нашому законодавству. А йому суд дає заставу 900 тисяч і відправляє його під домашній арешт. 900 тисяч. Тобто він підозрюється в тому, що вкрав 2,5 мільйона, а йому дають заставу 900 тисяч гривень. Так чого ж не красти? Ну розумієте, якщо тобі ще грошей залишають на адвоката, на поїздки, на захист, на все. На все йому ще залишили практично 1,5 мільйона гривень, ну тому що вони ж не вилучені, ці гроші. І він тепер буде захищатися і, можливо, може уникнути відповідальності. Те саме і керівниця податкової. І скільки таких випадків? Їх тьма. Їх просто тьма. Тому що реально система не працює. Зловили, показали, відпустили, забули, і людина далі випливає вже в іншому амплуа або на іншій посаді. Отак десь виглядає боротьба з корупцією. Ну і чому наші чиновники крадуть? Тому що за це немає відповідальності. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка, ну і телеграм.